Так, ну продовжуємо іспити. Трошки провтикав 203. Чому? Вирішив пересіяти щепу на більш мелку. Взяв ящика, пересіяв. Так, дивимося, що у нас тут. Є трошки залишки. Там не вигребеш, шнек не піднімається, засипаємо. Так, дивимося, у нас тут 204, 390 і засипаємо самий перед миску просіяної щепи. Отеї вологості в середньому 25. Тако розподіляємо. Там є ще пілетка, вона вигорить. От. А потім почне горіти, надіюсь, тирса. 404 на виході, 206 топка. Так воно і виходить, що топка, не топка, а цегла, я пояснював. Середина термопара стоїть всередині цегли. От, бо там температури вищі набагато, а вона до 1000 градусів. Ну і будемо чекати. Це прийдеться почекати декілька хвилин, поки вигорить. Не будемо час ваш витрачати. Потім зніму відео результат.